Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Затарився трошки соєвою макухою. Взяв її перший раз. <laughs> Давно збирався купити соєву макуху. Оце приїхав у Мерефу і купив соєвої макухи. Е, ціна зараз дев'ятнадцять п'ятдесят. Е, може ще й підніматись, тому що зерна зараз мало залишилось. От я з ним спілкувався, з чоловіком, який займається, у них давлять, роблять олію. Ну, коротше, свіжайший продукт від виробника, так сказати. Запах, це просто така вона мілкувата, клас, пахне страшне. Ну, я вважаю, що ціна нічого. Подивимось, як буде результат. Ну, навіть по, по двадцять гривень брати її, в принципі, тому що соняшникова мені зовсім не сподобалась. І ціна зараз теж скаканула до дванадцяти. По сім п'ятдесят ще куди не йшло купляти її смажену. А зараз ціна підскочила, тому... Ну, а результату, жирність зараз впала. Я, ну, треба якось піднімати жирність. Молоко до трьох впала жирність. В вечірньому ще трошки більше, а в утрішньому просто капець. Ну, я так ще думаю, що у мене, коли мілка доїлась, у неї висока жирність молока. І на все молоко впливало мілкине молоко. А от білка рябіна, е, жирність малувата. І зараз спека, просто жирність впала. Тому хочеться якось підняти, <laughs> якось е, це виправити трошки. Приїду додому, покажу, яка соєва макуха. В принципі, її зберігати можна і три місяці. Ну, треба в бочку висипати, накрити гарно. Ну, у мене є куди її висипати. Е, бочечку е, висиплю і добре її накрию. І, в принципі, думаю, буде нормально зберігатись. А там, звичайно, подивлюсь. Буду старатись, я думаю, тепер брати її постійно. В раціоні вона потрібна. Ну, подивимось. Мені цікаво просто, який дасть результат. Молочко от зараз і без макухи, і без соєвої макухи. Ну, зовсім прям біда. Молоко просідає, просідає. Ото трошки горохові висівки, горохові отрубі виручають, але ж... Ну, я думаю, це все одно слабувато, ну, горохові висівки. Ну, вони коштують сім п'ятдесят чи сім сім, по-моєму, сім, щось таке я віддавав за них. Ну, коротше, не знаю. Подивимось, буду брати його, не буду. Ну, я думаю, сої давати Кіла півтора на корову. Ну, для початку кілограмчика, з кілограмчика у день почну. А там дійду до півтора кілограма і подивлюсь, як результат. Ну, але ж більше двох кілограмів давати не буду, не треба. Сої забагато теж не, не, не треба. Ну, коротше, подивимось. Покажу, яка приїду додому, покажу якість. Кому треба телефон, де купляв, напишу. Адреса Мере, го, го, місто Мерефа, вулиця Дніпропетровська, сто вісімдесят п'ять, по-моєму. Ну, я напишу, закріплю коментар, напишу номер телефону, напишу адресу. Може, кому треба буде. В принципі, соя потрібна. Я думаю, що вона в раціоні. Після макухи я бачу, що брати треба сою. Соняшник то таке. Ні, як ціна буде на смажений соняшник, на смажену макуху п'ять гривень, то сміло їхати. Ну нічого, треба чекати осени, коли буде вбиратись соя, ціна трошки, я думаю, нормально так подешевіє, може знову до п'ятнадцяти. Коротше, подивимось, будемо наблюдати за ситуацією і пробувати годувати соєю. Покажу, яка вдома, і потім результат скажу, як на сої. Декілька днів погодую, з тиждень і покажу результат. Привіз таки соєву макуху. Довго думав, коли ж я вже поїду за соєвою макухою. Отака вона. М'якенька, запашна, свіженька. Вони там давлять. У них там таке підприємство. І на комбікорм у них беруть, комбікормові заводи. Зараз це ж ціна дев'ятнадцять п'ятдесят, ну ще може підніматись. Коротше, так плаває ціна. Тому що сої зараз мало на ринку, шукають, де її купити. Така ситуація до, до, до осені буде. А як уже почнуть убирати сою, тоді ціна просяде і може і до п'ятнадцяти знову подешевіє, коротше кажучи. І в принципі, якщо її в бочку заперти, дуже так, ну, щільно накрити, то можна її зберігати і три місяці. А взимку навіть і більше. Ну, коротше. Ну, я так думаю, раз на місяць. Раз, ну, я на місяць повинно мені вистачити. Потім ще поїду. А там подивлюсь, може трошки більше буду брати, щоб місяці на півтора, на два вистачало. Коротше, буду, буду дивитись. Ну що, чим я займаюсь уже два дні? Варю. Отакий от адаптер. Варю. Покажу. Зварив повністю з нуля рамку. Третій раз в житті варю. Ну, в принципі, більш-менш виходить. <laughs> Зробив такий фаркопчик, тут треба буде підрізати. Максимально близько його зробив, щоб тут, коли буде навіска, зроблю навіску, е- щоб цепляти там різні агрегати, культиватор, там до мотоблока, все інше. Е- щоб фаркоп не мішав, щоб він постійно тут був. В принципі, я задоволений. Отак, отакі покажи. Купив, купив за тисячу сто пару отаких ось. Ось таку, вона така на е, цільному металі. Підібрав трубу, вставив, обварив і ще й проварив, отак з двох сторін зробив. В принципі. Ну і з профільної труби зварив каркас. Не дивився, ну якби чертежі ніякі з інтернету не переписував, нічого, так глянув приблизно, як роблять. Колію зробив сімдесят. По центрам десь сімдесят. Я так плюс-мінус подивився, які там колії роблять. Ну, сімдесят зробив, в принципі. Більш-менш таке щось стандартне. Сідло мені друг привіз, дякую йому. Отака сідушка м'яка виходить. Така, в принципі, нічого. Е, тепер тут підніжку треба буде зробити по розміру. І отака сцепка получилась. Була така, уже отака деталь була, якийсь ключ був, щось було. Уже така труба в трубі. Підібрав сюди трубу під палець. В принципі, обварив, треба отут ще заглушечку зробити, е, ну, за, зашліфувати та обварити ще раз. Уже більш-менш акуратно. То ввечері вчора спішив, наварив такого, воно уже пізно доїти <laughs> треба було, коротше. Там більш-менш акуратно, а тут, звісно, наварив. Ну, треба усилити отут з-під низу, гарно проварити. То таке з'єднання таке максимально міцне повинно бути. Оце залишилось доварити адаптер. Бігом переварити. Від дощу понакривав. Бігом переварити косилку. Тут хочу зварити під палець. На, на оцій осі буде трубка на такій, на такому металі. Сюди два уголка отак уставлю, під нахилом уварю. Ну, коротше, щоб вона закидалась, піднімалась, рычаг собі зроблю, щоб вона піднімалась, коли мені на розворот іти, я її міг підняти. Ну і поставити сегменти треба, то купив. Тому що треба бігом їхати косити. Що ж, ще на дві корови треба сіна. <laughs> Коротше, ще те треба запрягати його і в роботу. Ну нічого, трава є, дай Бог, щоб погода дала. Висушити його. Нічого. Ну оце не годиться. Це ремінь попускається, я так не накошу. Треба її зробити, щоб вона на плаваючому йшла, на такому плаваючому. Ну і була змога її підняти. Ну і з адаптером буду косити.
Як зроблю, зніму ще ролик. <laughs> Покажу, що з цього вийде. Я не знаю, що воно вийде. Ну, я думаю, все вийде. Добре, всім дякую. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всіх радий бачити. Гарного дня.